Це що це за коробка у вас? Посилка? Це ваша? Конопля. Таблетки. Які таблетки? Єшки? Ще що?
Сіль.
Сіль. ПВП? Амфетамін? Бачимо упаковка від наповнювача для кошачих туалетів. Всередині бачимо пакет поліетиленовий чорного кольору. Так. Далі потім передивимось. Давайте спочатку це. Бачимо кристалічну речовину червоного кольору. Бачимо кристалічну речовину зеленого кольору.
Зеленого.
Це що у нас? Не знаєте, що це? А це? ПВП сіль? Оце. Конопля? Це що? Хто-хто? Це що, це психотропні якісь речовини чи що це? Це що? То також сіль? І це сіль?
Це працівники ж правоохоронних.
Так.
Під час проведення особистого огляду у 41-річного охтирчанина працівники поліції виявили особливо небезпечні психотропні речовини: PVP-сіль вагою близько 200 грамів, амфетамін 40 грамів, 20 пігулок екстазі та наркотичний засіб канабіс вагою 40 грамів. Заборонені речовини поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження, а наркоторговця затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі Охтирського районного відділу поліції у рамках відкритого кримінального провадження за ознаками частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України вирішують питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру.